Перші санкції Сполучених Штатів, які так розсмішили росіян, раптово посерйознішали. Сполучені Штати не зупинились і ввели важку артилерію проти Москви. Список санкцій розширили ще на два десятки людей з близького оточення Путіна і навіть на банк «Росія». Зокрема, платіжні картки Віза та Мастеркард припинили обслуговувати картки цієї установи. Вже заморожують активи і заборонили в'їзд для Євгенія Бушміна, заступника голови Російської Федерації, помічника президента Путіна Андрія Фурсенка, очільника президентської адміністрації Сергія Іванова, спікера Держдуми Сергія Наришкіна. Про новий виток американського невдоволення Іван Гребенюк.
Є С та США перейшли до плану Б. Численні заяви про стурбованість щодо агресії Росії не допомогли, так само як і перші санкції проти далеко не головних фігур у грі, на кшталт рядових депутатів Держдуми, деяких членів Ради Федерації чи самопроголошеної влади Криму. Вони справді причетні до окупації. Однак чи засмутились з приводу санкцій? Питання скоріше риторичне. За мірками усталених традицій російської великої політики, це навіть не середній клас.
Товаришу Обамо, а що робити тим, у кого немає ні рахунків, ні власності за кордоном? Чи ви про це не подумали? Віце-прем'єр Російської Федерації Дмитро Рогозін.
Ті ж, проти кого нині застосували санкції, віднедавна таки варті уваги.
Good morning, everybody.
На ваших екранах подібна до сім'ї Януковича така собі путінська родина.
I wanted to provide an update.
Всі ці люди, за оцінками і незалежних експертів, і низки видань, є головними гаманцями Путіна, його найближчими друзями ще з часів петербурзького минулого. Всі вони тепер у чорному списку. Мільярдер Геннадій Тимченко, який торгує п'ятдесятьма відсотками усієї російської нафти. Сергій Іванов, його неодноразово пов'язували з організацією і участю в політичних інтригах Кремля. Ігор Сергун, керівник військової розвідки Росії, по суті, той, хто і зорганізував військове захоплення Криму. За багатьма джерелами, друзі Путіна з бурхливих дев'яностих разом починали, разом продовжують і нині. Володимир Якунін, президент залізничних російських доріг, та його помічник і також мільярдер Андрій Фурсенко. Головний розпорядник Кремля, керівник справ президента Володимир Кожин. Юрій Ковальчук, голова Банку «Росія», якого також чимало джерел пов'язують з російським очільником. Сергій Наришкін, який вносить до Держдуми з пропрезидентською більшістю усі пропозиції Кремля з поміткою «узаконити». Аркадій Ротенберг, мільярдер нині і найкращий друг дитинства. Вони навіть дзюдо займались разом, чого не приховують і нині. А Віктор Іванов, який нині контролює в Росії обіг наркотиків, разом з російським очільником колись починали в ка де бе. І лідер «Справедливої Росії» Сергій Миронов. Усіх їх пов'язують з дестабілізацією ситуації в Криму. І нині усім не лише заборонили в'їзд до США і більшості до Європейського Союзу. Їхні рахунки за кордоном заморожені, а це, за оцінками відомого політолога Станіслава Білковського, щонайменше кілька сотень мільярдів доларів.
Ну, звичайно, це
Найбільш ефективне, що можна було зробити, і американські фахівці розбираються в цих питаннях. Я вважаю, що це сотні мільярдів доларів. Ну, моя попередня експертна оцінка від ста до двохсот мільярдів доларів.
Удар по гаманцю Путіна Білковський вважає правильною ціллю. Однак до кінця не певен, чи вплине це на поведінку Кремля щодо України. Мовляв, тут у хід пішов уже принцип Путіна йти наперекір усім, навіть ціною російської економіки.
Компроміс можливий зараз лише на, не на умовах Володимира Путіна, а на умовах, які сам Володимир Путін вважатиме прийнятними.
Поки що ж Кремль на нові санкції відреагував лише заявою міністра Ем Зе Ес.
В любом случае, они знают, что санкции для нас абсолютно неправомерны. Они приведут лишь к созданию искусственных и ненужных барьеров на пути нормальных контактов, на пути нормального общения. Наша позиция в этом отношении не меняется.
Іван Гребенюк, Катерина Шипко, новини два плюс два.